Ціна просто золота.
Лілічка.
За хіт скажу. А за хіт, ну, хіт це в мене взагалі, ви ж знаєте, що я ще операційна медсестра.
Ага.
От, я просто скажу, що в нього дуже багато застосувань. Почала вже з операційної, свинцовий халат на плечики давить, знаєте, коли шию просквозив, простудив, десь неправильно, ну, в мене зажимає свинцовий халат, в мене кріпатура м'язова, так? Я завжди і ікри, дуже ноги ікри в мене болять після в кінці робочого дня операційного. Мені дуже допомагає хіт. Талічка, принеси мені хіт, я покажу. А, у мене він тут. Дівчатки, в мене, в мене все під рукою, у мене ж все є, ти розумієш? Ось, до речі, так, ось виглядає так хіт. Тобі ж, де, де простріл, де просквозив, де простудило, де скрутило, це допомагає. Плюс приїхала якось двоє суток підряд, трошки видно, десь і в плечах зажало, і два дня голова боліла, не перестала. Дівчатки, я помазала візки. І, знаєте, ну,
Угу.